Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршик, який називається «Я люблю у лузі квіти». Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. Гріє сонечко гаряче, чисте озеро води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. Отже, дітки, про що ми з вами послухали віршик? Так, про квіти, літо. А яких комах ми зустріли у віршику? Так, метелика, джмеля, коника. Молодці, дітки, до зустрічі!